Сьогодні чергова біль, черговий сум, вбивство невинних дітей, людей в Сумах. І з цього приводу, друзі, хочу нагадати вам народну мудрість: помсту треба подавати холодною. Зараз дуже багато розганяється радості, постів, русні, кабзда, рашистам і т.д. і т.п. Ви знаєте, мені здається, що ця бравада, вона занадто. Особисто мене хвилює життя українців. Не те, скільки буде вбито рашистів чи москалів, а скільки буде збережено українців. Для того, щоб продовжити українську націю, для того, щоб продовжити нашу державу. І радіти цьому не потрібно. В той час, коли ми маємо, ну, фактично диряву ППО, яка пропускає російські ракети, дратувати, ще більше завдавати удару вглиб Росії. Саме такий дозвіл ми вже отримали від Сполучених Штатів Америки, від Франції, від Великобританії. Це дратувати. Мені це нагадує, знаєте, як іти з палкою на медведя. Тобто рушницю нам не дали у вигляді ядерної зброї, у вигляді надпотужного озброєння, якого у нас було би вдосталь, в першу чергу з ППО. А от палку дали, ідіть дратуйте, а там подивимося, що з того буде. Я думаю, кожен свідомий, розумний, мудрий розуміє, що, ну, черговою партією ударів <clears throat> по Росії, навіть вбивши, вибачте, російських дітей, ви не завдате шкоди особисто тій людині, тому оточенню, яке розв'язали війну проти України ще в 2014 році. Їм байдуже на своїх громадян, так само, як і нашій владі байдуже на українців. У відповідь ми тільки отримуємо ще сильніші масовані удари по містам нашим і, не маючи ППО, навряд чи зможемо, не маючи потужної ППО, навряд чи зможемо їх стримати. Тому це все виглядає <clears throat> як бравада. Я стою на засадах, що треба домогтися перемир'я, зупинки війну, як це між Північною і Південною Кореєю, як це між Туреччиною і Грецією, і зробити все, щоб економіка стала спроможною, ефективною, і ми могли створити дієздатну власну армію, власну оборонну промисловість. Якщо ми цього не зробимо, то ми будемо знову залежати від наших західних партнерів, які дивним чином себе ведуть. Ті, хто зараз аплодують Байдену, чомусь не задають питання, а чому ці 6 мільярдів він не дав раніше у вигляді протиповітряної оборони, у вигляді патріотів? Чому не засипали патріотами кожне місто і село, щоб ми могли збивати, оборонятися, захищати своїх дітей, своїх жінок, свої сім'ї? Чому зараз під завісу, коли вже всі, і Туреччина, і вся Європа, та й весь світ говорять про припинення вогню, про перемир'я на лінії зіткнення, Байден підливає масло в вогонь і дає ті 6 мільярдів? І чому він не дає 6 мільярдів у вигляді протиповітряної оборони, а дає у вигляді Атакамс, щоб драконити рашку? Задайте собі ці питання, але однозначно помста подається холодною.
Я розумію, що біль, відчай, ненависть, вони затьмарюють розум. Але треба думати головою і не забувати, що перемогти ядерну державу можна тільки ядерною зброєю, якої у нас нема, яку віддали наші керманичі, які, до речі, до сих пір, як то Кучма, живуть за наш рахунок, жирують і розказують нам, як жити разом зі своїм зятем Пінчуком і так далі і тому подібне. Ніхто з них не поніс відповідальність. Ми звинувачуємо наших партнерів в Будапештському меморандумі, забуваючи, що наші керманичі підписали ці недолугі угоди і без інструментарію, без термінів виконання, і тим самим наразили на сьогоднішню небезпеку нас. Маючи ядерну зброю, ми могли би сміливо тоді вже і загрожувати Росії. А зараз, загрожуючи 10, 20 чи навіть сотнею атакамсів чи чогось Росії, це, ну, точно, друзі, нерозумно. Тому думаємо, нам черговий раз промивають мізки, як промивали ленд-лізом. Казали, що це все, все, все нам промивали. Пам'ятаєте цей піар? Згадайте, загугліть ті часи. <clears throat> А потім злили цей ленд-ліз. Але нам півроку мудрили, казали, що от-от-от ми перемагаємо. Потім були Хімарс, потім були Абрамс, потім були Леопарди. Тепер Атакамси. Це все від лихого. Якщо ми не будемо про це пам'ятати, то ми можемо наразитися на ще більше неприємності. Треба не забувати, що ми воюємо, проти нас воює агресор. Росія на чолі з, мені здається, не сповна розуму з людьми. З людьми, які не сповна розуму. І вони можуть нажати на ядерну кнопку, спопеливши Україну. Хто від цьому виграє? Ну точно не українці. Соросятина потирає в долоні, радується, аплодує <clears throat> і вітає рішення Байдена дозволити бити вглиб рашки. А я дуже переймаюся цим кроком і хотів би бачити потужну протиповітряну оборону. І мені здається, що наша влада повинна зробити все, щоб наполягати, випросити в першу чергу оборонні засоби для закриття неба, для різного роду реби, для прикриття наших воїнів на нулі. Ну, подивимося, що буде. Подивимося, чекаємо, спостерігаємо, будьмо обережні, будьмо уважні.